Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха, і я радий вас вітати в Слендеріні. Ми погоджуємося, мене... Ага, ось тепер звук є. Ми прийшли в найпершу Слендеріну, яка була випущена аж у далекому дві тисячі тринадцятому році. Це так давно, що я здивований, що я сюди взагалі зайшов. Але знаєте, музика мені подобається. Ай. Чесно кажучи, я не дуже хотів грати в цю гру. Е... Потрібно знайти шість е... предметів. Е... Чому я не дуже хотів скачувати цю гру і грати? Тому що вона стара, а всі старі ігри, як, як правило, мають не дуже хорошу графіку, як ми можемо побачити. А, і трошки багато багів. От, наприклад, подивіться, який цей ключ. А, нам ключі треба шукати, я думав... А, оце цікаво. Сам монстр цікавий. До речі, що мене дуже дивує, те, що тут дуже хороша сенса. Можна, звичайно, її трошки підвищити. О, так краще. Але взагалі я здивований, що вона е, сносна, так скажем. Видно, раніше були більші пристрої. Хоча я навіть от, от взагалі для чого це? Гра розроблена в дві тисячі тринадцятому році. Ну це не якийсь... Опа, ключик. Це для якогось комп'ютера, я не знаю. Так, два із шести, навіть не потрібно до них доторкатися, вони самі автоматично беруться, прямо як книги. В Слендеріні The Cellar. Так, тут у нас нічого немає. В цілому все досить просто. Я думаю, що ми сьогодні, можливо, навіть пройдемо не одну локацію, а одразу кілька. Опа, третій, вже рівно половина буде. М-м, я б не сказав, що тут дуже погана графіка. Наприклад, тут ці текстури, вони ніби і непогані, але якісь вони надто піксельні. три де-модельки мені не дуже подобаються. Вони реально як в якомусь... Якась, якась пародія на Майнкрафт.
Але звук в цілому мені подобається. Тобто він пророблений ніби непогано. Ага, ми кружочок зробили, ладно. І таке буває. Сюди ми ходили? Так, ми тут були. Так, гаразд. Сюди, здається, теж ходили. Ага, тут ніби не були. Кудись нам... Ой, я вже й забувся, що у нас тут є слендеріна. Так. Де ще ключі? Я не розумію. Тут ми, здається, були вже. Хто там в теніс грає? Не розумію. Де ще ключі? Чотири з шести. Що нам далі куди? Сюди? Не схоже. Схоже, що нам потрібно йти далі. О, так, тут справді є прохід, і тут ми не були, тому що я б таку темінь запам'ятав би. Ну, я сумніваюся, що тут будуть якісь скрімери. Це ж стара гра, по ідеї тут взагалі має бути... Ба, не мають бути скрімери якісь дуже страшні. Ага. Тепер я зрозумів, як ти збираєшся мене вбивати. Повертати спеціально до себе і не відпускати. Опа. п'ять із шести. Це ми кружочок навернули, правильно? О, все, шостий ключ. Well done. The door is open. So hurry up and go нафіг звідси. Це я зрозумів. Все ж таки не одну локацію ми сьогодні пройдемо. Таки не одну. Не знаю, чи я радий цьому, тому що, чесно кажучи, в цю Слендеріну грати не дуже цікаво, особливо після таких ігор, як SlenDrina The Cellar, SlenDrina The School, House of Slendrina, Слендеріну... М- яку ми ще пройшли? Asylum.
І, здається, більше ми Слендерін не проходили. І ще тут ми якісь, ну, надто вже повільні, ну повземо як черепахи. Це просто капець. Якби нас якось пришвидшили, дали нам, наприклад, якийсь спринт. Бо це ж якийсь капець. Можна постаріти, доки дійдеш до кінця. Топ, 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 топ. Congratulations, you follow all the items. Коротше, повна фігня. Давайте the hotel. Medium. В цілому для... Це тут кров, нічого собі. Чи це такий килим? Тут щось буде, ні? Схоже, що шкафчики не можна відкривати. Ну ладно. Зараз мікрофон поправлю. Що нам тут потрібно знаходити? Якісь білі штучки. Непонятно, що це. Я бачу, тут вони особливо з дизайном кімнат не запарювались. От що це таке? Якісь капсули з кокаїном чи що це? Кокс. Чесно кажучи, якби я так часто крутився, то, звичайно, слендеріна мене б уже давно схапала. Ось ще кокс. Три із шести. Ну ця... Е. Це що щойно було? Оцього я зовсім не зрозумів, що це було. Тут шкаф навернули. А ми потихеньку кружочок навертаємо. Дизайн кімнат все той самий, незмінний. От тільки мені незручне розміщення джойстика. Той самий незмінний дизайн кімнати. Знову нам сенсу треба підкрутити. Ну це прямо занадто, але ладно, вже не буду зупинятися. Так, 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 опа. Кокс чотири з шести.
Ще два залишається. Тут за шкафом коксу не буде? Ні. Жаль. О! Бачу кокс попереду. А ще бачу великі двері, які нас запрошують увійти сюди. А, ну тут якась більярдна кімнатка чисто. Так, за кріслом коксу немає. Буду так називати. Я поняття не маю, що це насправді, але... Ну серйозно, що це таке? Поняття немає. дев'ять хвилин, майже десять. Ми вже другу локацію пройшли. Так, чим ближче ми до стіни будемо йти, тим швидше буде. Топ, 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 а на дворі іде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ. Борщ прям такий червоний, як те, по чому ми зараз ідемо. Килим. Килим червоний, борщ червоний. Чому б нам не заспівати пісню про борщ? Хоча я теж так думаю, чому б і ні. Джойстик червоний, напис червоний. А ніг, ноги у мене відгризла слендеріна, схоже що. Похлопаємо собі. Беремо вже третю локацію. Мабуть, сьогодні ми пройдемо всі чотири локації. Тут у нас... <gasps> Вау, це вже щось цікаве. Це вже прикольніше. І наскільки велика ця локація? Слухайте, доволі здорова таке. Ух, яка вона здорова. І... Чому зелене світло? Ах, ти ж, понятно, що зелене світло це нас вштирило. Слухайте, якась настирна. Оце, оце от нам треба буде шукати. Я так зрозумів, тут будуть якісь такі, типу, міні-локації. От як цей віз, наприклад. На яких нам потрібно буде шукати оці от... Чи це яблука, чи це дверні ручки, поняття не маю. Абсолютно ніякого. Е, куди нам? О!
Це не кінець. Оця локація. Йди звідси в, в одне місце. А, тут у нас взагалі різні предмети. От дивіться, як вони це цікаво проробили. Тут у нас вже одноманітного коксу чи ключиків не буде. Тут у нас взагалі щось е, зовсім різне, і нам потрібно дивитися уважно, щоб нічого не пропустити. Так, ну я пропоную так от пройтися. О, пісочок. О, будинок. Не сказав би, що я цьому дуже радий. І ще мене не влаштовує прогрузка території. Невже така тут темінь непроглядна, що ж за кілька кроків вже нічого не видно. О! Буда. Стіл. І всього один об'єкт тут. Окей. У фонтанчику нічого не буде. Текстура прикольна. Так, куди нам? Туди пропонують пройти? Ага, не обов'язково. Ну окей. Не обов'язково, так не обов'язково. От як ми будемо грати в Слендеріну The Forest, то то буде весело. А то буде реально страшно. Так, що у нас тут? Три із шести. О, вау, кладовище. І тут у нас підкова. Боже, яка удача знайти кладовище, а на ньому підкову. Ага, тут у нас здоров. Можна здалеку подивитися. О! Дивіться, яка. Тобі пофіг на мене, да? Дивіться, хто стоїть. Прикольно, да? Та й іди нафіг. Так, що тут? Які тут ще є локації? По ідеї має бути ще дві. Дві ще мінімум. Так, в цьому сараї я був? Ні, тут я не був. Тут у нас що? А що це? Поняття немає, що це. Давайте його.
Це так неочікувана зустріч. А, цей сарай був недалеко від будинку. Зрозуміло. Тут я був. І туди я знаю, що буде. Давайте ще отаку от навкоси. Навскоси підемо. Я сподіваюся, що я швиденько зараз знайду останню локацію. І ми попрощаємося з цією слендеріною. О, ні. Це віз. А значить, я тут уже був. А там морда йде. Тореадор смелее бой. Ем. Там віз. А де остання локація? Іди в дупу. Ну ладно, задом пройду через тебе. Хі-хі. Так, виходить, остання локація на цьому боці. Якщо на кладовищі я був. Ондо воно. То що я пропустив? Тут далі буде сарай. А. Ну окей. Я не знав, що треба ще за дерева зазирати. Ну гаразд, гаразд. Це я, дубіна. Куди нам? Туди ж? Чи туди? А, все зрозумів. Тут будинок, а ось стежка до виходу. Взагалі дуже проста слендеріна, простішої не буває. От за Сайлом Слендеріною мені довелося трошки повозитися. Ну і там було складно і страшно.
Теж congratulations, уже четверта локація нами повністю пройдена. Я не хочу дивитися опять вашу рекламу. А, ні, це третя була локація, окей, остання. Тут болото і тут ми йдемо швидше, і це мене дуже радує. Це означає, що або тут якась просто неймовірно велика хат... карта. І що це? Що мені тут треба зібрати? А, мені треба зібрати машину, нічого собі. Це вже цікаво. І що це цього чувака кудись тягне в якусь халепу вскочити? Наскільки тут велика карта? Ага, це край, зрозумів. О, ще камінці. Що тут у нас? Опа, там якась будівля. Каміння, я так зрозумів, тут не вважається за обов'язкову. Опа, свічка. За... Запала. Іншими словами. Так, що у нас тут? Це що таке? Це ключ? Ну окей, а всередині тоді ще нічого немає. Чисто якась конюшня. Так, що у нас тут? Я так зрозумів, біля дерев потрібно бути особливо уважним. О, там камінці, я так зрозумів. Радує те, що в мене вже половина предметів є. Попереду якийсь... Це що таке за... Якась огорожа. Скільки тут об'єктів має бути? О, акумулятор! Боже, який я радий. Гуляй. Акум у нас уже є. Залишається ще два предмета. Де вони можуть бути? Виходить, має бути ще дві локації. Або два дерева.
Одне дерево. Тут ще одне колесо. Край карти. Там он щось є. Якісь дошки. Це кон... Це поддони. Але тут нічого немає. Що ж це означає? Це що означає, що нам потрібно... А, ми повернулись до машини. Виходить, потрібно шукати іще. Не пам'ятаю, в який бік ми пішли, але давайте цього разу підемо кудись сюди. Це що? Ага, це каміння. Іди, не заважай мені. Я тут між іншим справою займаюся, а ти просто ходиш. Мені мозок пудриш. А ось, до речі, і, і останній об'єкт. Та йди звідси, ти мені не цікава. Не хочу я за тебе заміж виходити. Верніше, одружуватись на тебе, на тобі. Завжди плутаю цих дві. Цих два слова. Congratulations! Я пройшов повністю цю слендеріну. Не сказав би, що це було надто складно, але гаразд, я це зробив. О, нічого собі, тут навіть розробники постар... постаралися і показали нам, як керувати телефоном. Вау! Коротше тако. Якщо вам сподобалася ця слендеріна більше, ніж мені, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо наступна буде ще більш упорота слендеріна два D. Ось так от. Ну якщо вам сподобалось це відео, то... то я вже пішов по другому кругу, бо мені слендеріна зовсім башню знесла. Коротше, всім удачі і всім пока-пока.